Великая нация, которая осознает сама себя, рождается в боли, в страданиях и в борьбе. Сегодня это та цена, нелегкая, которую платит наш народ, и он возрождается. Сегодня возрождается великая нация на этой земле.
Хочешь лучшей жизни – строй ее. Но вешать флаг другой страны – это предательство. Не нравится наша Украина – уезжай из нее. Слава Украине!
Обіцяю, що ми будемо стояти в Маріуполі насмерть, і російський чобіт ніколи не ступить на нашу пологівську землю. Слава Україні! Смерть ворогам!
Призив до людей об'єднатися через Бога, через добрі справи, через ідею. Це, мабуть, головне, що є в нас на сьогоднішній день, і це наша головна сила, і головне багатство, і головна мужність, яка може бути в тій ситуації, яка склалася в Україні. Я хочу зазначити, що говорили тут про партійну приналежність, підкорюваність чи непідкорюваність. Я вам можу зазначити з повною відповідальністю за свої слова. Ні в міській раді, ні в районній раді зовсім нема ніякого розподілу по партійній приналежності. І міська рада, і районна рада працює на те, щоб в Пологівському районі і в місті Пологи була стабільність, мир і спокій, і по можливості була допомога надавалася нашим бійцям, нашій самообороні. Дуже велику допомогу, ви знаєте, надають підприємства «Олійно-екстракційний завод», «Дніпрокераміка». Кожне підприємство, чиї бійці знаходяться в зоні АТО, придбали бронежилети, каски, все необхідне для того, щоб забезпечити гідну службу військовим, те, що залежить від району, на сьогоднішній день робиться.
На жаль, зелені чоловічки уже відкрито відкинули свої камуфляжі. Сьогодні вони внаглу відкрито ступають по нашій землі. Більше двохсот наших земляків сьогодні в зоні АТО охороняють наш спокій, спокій пологівців. На жаль, Під час першого перемир'я ми втратили одного земляка. В п'ятницю Пологівщина прощалася ще з одним нашим земляком. Але я впевнений, життя наших земляків не віддано даремно. Ми є патріотами своєї землі. Ми дійсно не йдемо і нікого не навчаємо, як треба жити і як жити на своїй землі. Але і нікого ми не пустимо на свою землю жити і управляти на своїй землі. У нас багато проблем, але ці проблеми ми будемо вирішувати самі.
Давайте об'єднуватись, давайте вірити один одному в те, що наша Україна буде єдина, неділима, нам нема чого ділити. І не потрібні нам тут ніякі керівники, ми самі розберемося, хто, кому і що. Хочу вам сказати, подякувати всім, хто виступає за Україну. Хочу достукатись до кожного серця. Кому хочеться їхати в Росію, будь ласка, їдьте, ніхто нікому нічого не забороняє. Але не треба нас тут вчити жити. Ми тут живемо і ми тут будемо жити. Я дякую всій самообороні, я дякую нашій владі, я дякую солдатам, які отам загинули, які стоять, які втримують нашу свободу. І хочу сказати, я вірю в них і вірю в те, що Україна наша буде єдина, що ніякий чобіт не прийде до нас. Хотілося б іще одне питання затронути. Є в нас міська рада, є в нас самооборона. Я думаю, є в нас кому керувати на нашій землі. І ніякі народні ради, які в нас створюються, навіщо вони? Кому вони потрібні? Що вони в нас робитимуть? Народна рада ось, перед нами вся. Народна рада – це люди, які вірять в Україну, які вірять в нас, українців, в нас, патріотів. Я вірю в те, що ми переможемо.
Я прошу вас, люди добрі, давайте все отбросимо, всі емоції, всі оці скандали. Ну воно не варте, просто не варте цього. Ми живемо всі на Україні, ми її любимо. Я знаю, що в нас пологовці патріоти. І я хочу попросити ще вас чого, люди, що давайте об'єднятися, щоб по селам організовували ми самооборону, щоб в кожному селі хоча б десять чоловік було людей.
Вдруг чого? Щось случиться, щоб люди могли кудись обратитися, тому що, щоб не було паніки. Нас должно в кожному районі бути, щоб, это, ну, щоб були люди самооборони, то що нас мало, нас багато пішло вже в АТО, забрали, это саме, з наших лав ушли люди. Так що, пожалуйста, і ще хотіла я вас попросити, що ви кожен знаєте, хто у вас е, рядом людина. Є люди з негативом, є люди, які не розуміють. А є такі люди, що просто проти, проти от України. От він доказує, от, от вас туди, вас сюди. Пожалуйста, таких людей просто надо, хай йдуть до мене, я поставлю скриньку, ми їх будемо провожати на границю і відправляти. Нельзя. Пожалуйста, дивіться, хто у вас сусіди? Хто у вас сусіди? Я говорю, є з людьми можна общатися, можна балакати. Ну, є такі, що невозможно з ними балакати. Присилайте вже чи до мене, будемо якось балакати. Ну, треба, щоб це предотвратити, щоб не було так, як в Донецьку. Ви ж подивіться, війну зробили в Донецьку люди. Во-первых, от я сьогодні по телевізору дивлюся, уже Росія була ще до того, як вони создавали Донецьку республіку, чи прийшов Болотов, чи Пономарьов. Вони вже там були. От, вони вже підняли флаг. Людям дали по двісті, по триста рублів, люди добрі. Це можна, прода... ну як, на вибори йти, брати гроші. Ладно, там у наших, отих, е, наших президентів і всіх остальних, у них там скільки грошей, блядь, хай платять, люд бідний. Вот. Но, но сейчас, но сейчас брать двісті-триста рублів за те, щоб винести отут у Пологах флаг, или прийти покормити отого бандита, що прийде з другої землі. Люди добрі, я вас умоляю, якщо даже хто зайде, даже не питайтесь до них підходить. Не питайтесь, я ляжу тут сплашмя, я буду своїх убивати, я вам клянуся, тому що я не допущу цього, щоб люди гибли ні за що. Понимаєте?
Поблагодарить наших мужчин, родных, близких, дорогих, которые сегодня отдают свои жизни. Знаете, вчера у нас была молитвенная вече, и выступал наш солдат из зоны АТО, и он говорит, как и сегодня сказал, я буду стоять насмерть, я готов отдать жизнь свою. Знаете, когда ты слышишь такие слова, что за тебя кто-то готов отдать свою жизнь, то просто твое сердце, оно переворачивается. Любимые женщины, спасибо.
Те жены, чьи мужья сегодня служат и отстаивают нашу свободу. Знаете, я хочу сказать, что однажды Иисус Христос сказал, что царство, которое разделится само в себе, оно не устоит. И поэтому я сегодня, как верующий человек, я молюсь, чтобы наша Украина, она была едина, чтобы все сепаратисты, которые сегодня говорят такие слова, чтобы они были выявлены, чтобы Бог помог нам победить, чтобы у нас был сильный дух, чтобы мы не боялись врага, чтобы у нас была смелость, чтобы мы стояли на защите нашей Родины. Любимые земляки, я знаю, как сегодня женщины, они вдохновляли и говорили: давайте будем выявлять тех людей, давайте будем закрывать рот тем людям, которые сегодня говорят на Украину. Знаете, даже в Библии написано, что мы должны закрывать уста невежественным людям. Они невежественные люди, они не понимают того, что они зовут сюда Путина. И поэтому сегодня, как верующие люди, мы молимся за единство, мы молимся за смелость, мы молимся, чтобы патриоты новые и новые они поднимались. И знаете, когда нам становится страшно, а мне как женщине становится очень страшно за детей, за мою землю. Знаете, я пою Псалом девяностый. Он замечательный, удивительный псалом, который помогает убирать всякий страх из моего сердца. И поэтому, любимый, я хочу сейчас с Оксаной спеть этот псалом. Поддержите, пожалуйста. Он замечательный, он очень легкий. Вы читали псалмы, включай, Ярослав. Он называется «Господь, ты пастырь мой». Мы уповаем на Бога в это трудное время, потому что Он великий Бог. Он может все. Он может разрушить планы самого сильного врага, потому что Он сильнее всего. Его мышца, она самая крепкая. Он великий Бог, и имя которого Иисус Христос. И мы поем Ему сейчас. Господь, ты пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться. Ты покоишь меня на злачных пажитях, к водам тихим водишь меня. Господь, ты пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться. Ты покоишь меня на злачных пажитях, к водам тихим водишь Меня, где б я ни шел, где б я ни шел, не убоюсь я зла, где б я ни шел, ты всегда со мной, мой Господь, где б я ни шел, не убоюсь я зла. Твой жезл и твой посох успокоят меня.
Від себе скажу пару слів. Янукович зі своїми холуями відкрили двері путінській війні. І сьогодні війна вже в нас. Сьогодні вбивають наших братів. Постанова Народного віча. Народне віче постановляє, перше, вимагати від голови Пологівської райдержадміністрації Вєтрова Юрія Володимировича та штабу оборони району при райдержадміністрації щотижневого публічного звіту щодо заходів, прийнятих для захисту міста та району в цілому. Друге. Вимагати від штабу оборони району негайної організації робіт підприємствами Пологівського району щодо забезпечення військових та господарчих потреб Збройних сил України та добровольчих батальйонів, що задіяні в АТО. Всім суб'єктам бізнесу взяти персональну опіку за кожним з призваних бійців та їхніх сім'їв. Третє. Голові Пологівської райдержадміністрації Вєтрову Юрію Володимировичу та міському голові Корольову Віктору Леонідовичу забезпечити виконання робіт щодо підвищення обороноздатності міста, будівництво запасних блокпостів, захисних споруд силами підприємств району. Четверте. Визнати утворення Народної ради в місті Пологи недоцільною та такою, що суперечить волевиявленню громади міста та району. Вважати утворення організацій з подібними назвами на теперішній час та в теперішніх умовах, в умовах передвійськового стану в державі недоцільними та передчасними. П'яте. Голові Пологівської районної ради Коноваленку Юрію Анатолійовичу спрямувати діяльність рад всіх рівнів на забезпечення безпеки життєдіяльності міста та району, підтримки волонтерського руху та щотижня звітувати про виконання е, роботи перед жителями міста та району шляхом розміщення інформації в місцевих ЗМІ та громадських зборах. І тут народилося вже шосте. Звернутися до всіх громадян Пологівського району, щоб вони включалися в роботу по підготовці оборони та обороноздатності району.
Є пропозиція затвердити її в цілому. Или взяти за основу. Взяти за основу спочатку. Є предложення взяти, прийняти в цілому. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Спасибо. Казав батько, мир, бачиш, ми тобі зробили мир, синок, живи. В итоге на наше покоління прийшла війна. К сожалению, ми не дружні. Ми сидимо по хаткам, дивимося телевізор, делаем вид, що нічого не произошло. Неправда, произошло. Донецької області практично вже немає, Луганської теж. І ворог стоїть в ста кілометрах від Полог. Пальцем, отак, як казав, щелкнуть, і він буде тут, тому що ми не готові від нього відбиватися. Поэтому треба подниматься. Самооборона сама нічого не зробить. Нічого. Надо поднимать весь город. Як це делає Запорожжя, Дніпропетровськ, те, що питається зробити Гуляйполе, як це зробив Луганськ. Якщо б Луганськ не піднявся, вони б були в Луганську ще вчора. Той Маріуполь, я извиняюся. Вони були в Маріуполі ще вчора. Город піднявся. Поэтому вони стоять. Перемир'я, воно дуже хрупке. Ви самі розумієте, що сьогодні перемир'я, а що буде завтра, із вас стоящих тут, ніхто цього не знає. Да, ми переживаємо трудне время. Рождається наша армія. Ніколи не могли подумати, я так скажу так чесно, як я думав, що наша молодіж, ті ребята, яким зараз по двадцять, двадцять п'ять, а то й по вісімнадцять, а є приміри і по сімнадцять лет, костями там лягають для того, щоб ми тут з вами мітингували і питалися щось організувати. двадцятилітні вмирають. Значить, надо що? Надо допомогти любой ціною. Підняти весь город, район, села, предприятия, все те, що ми можемо підняти і працювати на війну. Дай Бог, щоб її не було. Но на сьогодні вона сто кілометрів від Полог. В свое время, помню, дід розказував, вернее, прадід. Діда не застав, дід умер, а прадід на війні не був, поэтому розказував. Так, когда под Смирновкою наші війська стояли, тоді ми були совєтські, збрасували в ящики з-под снарядів кукли, в ящиків з-под патронів збрасували гвозді, ті, що коней підбивати. І зараз таке саме.
Нічого не помінялося. Чого хлопці гибнуть? Тому що йде вредительство, йде воно, понятно, зверху. Дай Бог, ті органи, які сьогодні просипаються, ми всі кажемо, що рождається армія, рождається служба безопасности, внешней разведки, внутренней разведки, всех видов разведки. Рождается, може действительно вычислить тих людей, які вредять нашій армії, вредять тим хлопцям, які попали в котли і там осталися. Ми говоримо о том, що погибло восемьсот тридцать шесть человек. На самом деле, я так думаю, что цифра больше. Более трех тысяч раненых. Их тоже надо выхаживать. Это деньги бешеные. Потому що оружие современное, це не автоматна пуля, яка пробиває, а гради, урагани і подобне. Понятне дело, що воно калічить людей гораздо серйозніше. Поэтому я считаю, что самооборона организовывала все мероприятия. Значит, мы услышали поддержку практически от всех властей города, а она у нас законная власть, избранная, и она работает, и мы в данную минуту их поддерживаем и надеемся на то, что они будут работать правильно на благо Украины и нашего города, и нашего района. Поэтому надо цим вопросом заниматься, надо це піднімати. Если мы только с диваном не поднимемся, вони прийдуть сюди. І опять же, я вам гарантую, що покоя не буде. Може, хто надіється, що а, прийшли сюди і буде покой? Ні. Буде партизанська війна, буде ще якась війна, вони будуть злитися, будуть, як ото кажуть, другі якісь дійства робити. Покоя не буде. Покой буде тільки тоді, коли вони остануться там, де вони зараз є. Или підуть туди, откуда вони прийшли.
Я просто стоял, и из молодежи я считаю то, что мало людей, которые выходят и говорят свою позицию. А, хочу сказать мало и коротко то, что единственное, то, что, во-первых, то, что мне, я Назар, мне шестнадцать лет, и я учусь в школе, и я вижу то, что начало происходить на нашей Украине, и в это последнее время я стал очень патриотичен, это раз. А, во-вторых, то, что в школе, и я учусь, людей очень мало из молодежи, которые говорят, э, и они говорят то, что мы за Украину, мы верим в то, что Украина, она останется, то, что будет все хорошо. И многие люди, они говорят то, что все дети говорят, я единственный в классе, который один патриот. Из... Даже в школе у нас насчитывается, в третьей школе насчитывается немного таких патриотов, потому что есть в классе даже один сепаратист, который говорит то, что я за Россию, и наша проблема нашей молодежи то, что всем чисто, извините за слово, пофиг. Потому что это наше время, все Сидят за компьютерами и говорят то, что нам все равно то, что будет с Украиной. Нам главное, чтобы было все хорошо с нами, и никто не думает ни о чем. Все говорят, все, Украина уже проиграла, пускай Россия сюда заходит. И знаете, эти слова, они действительно... Я говорю, вы одумайтесь то, что вы говорите. Мы, мы молодые, то, что все в наших руках, и вы уже предаете нашу державу. Я говорю, вам не стыдно такое? Было такие в, э, в школе, я, как начался Майдан, я делал флаг Украины себе на плечи и ходил по школе и пел гимн Украины. Меня за то, что я это делал, меня вызвали к директору и сказали то, что ты унижаешь державный прапор Украины. И мне, ну, сказали то, что нельзя так делать. Я говорю, почему? Я говорю, почему мне нельзя, я не могу говорить то, что я люблю свою Украину, я люблю свою державу, и я пою державный гимн. Они говорят, нет, так нельзя делать. Э, наша, я считаю то, что есть большая проблема среди молодежи, потому что молодежь, ей сейчас очень, ну, все равно, потому что мы привыкли сидеть за компьютерами, играть в игры, э, ходить, пройтись, прогуляться и все. Мы не думаем то, что будет дальше с нашей державой. И я хочу и действительно молюсь за то, чтобы Бог помог, чтобы наша молодежь, она поднимался патриотический дух, и она знала то, что мы Украина, то, что наша страна, она не упадет на колени. Я верю в это. И я знаю то, что слава тем героям, которые они спасают наши жизни, они стоят на обороне наших границ. И я верю, я, я им очень сильно благодарен, потому что я знаю то, что это действительно это то, что надо. И я хочу, чтобы те люди моего поколения, они тоже, они, они пели гимн Украины просто, чтобы они ходили, они говорили всем людям то, что Украина, она едина країна. И знаете, то, что я считаю, мы должны всем говорить то, что мы украинцы. Это не стыдно быть украинцем. Украинцы — это честь. И хоть я сам полурусский, я родился здесь, на Украине, я всем говорю то, что Украина — это моя страна, и она не станет на колени. Слава Украине!